У сьогоднішніх чвертьфіналів Ліги чемпіонів, на мою думку, є явні фаворити. Це П С Ж та Атлетико. У Луїса Енріке достатньо знань та ресурсів і якості гравців для того, щоб подолати дитячий садок Чаві. Ну, Атлетико за усіма параметрами, за якістю гри, за збалансованістю на сьогодні явно сильніший за дортмундську Борусію. Хоча такої феєрії, яку ми побачили вчора, очікувати, я вважаю, не варто. Вчора е, МанСіті відверто десь пощастило у протистоянні Реала, який, як і я передбачав, виглядав якісніше. Нічия залишає шанси обидвом командам. А ось нічия Баварії у протистоянні з Арсеналом все ж таки е, робить Баварію фаворитом.